Ярославович не підписати карточку? Добре, дякую.
Доброго дня. Розпочинаємо бюджетну комісію. Прошу зареєструватися. Комісія повноважна. Проголосуємо за порядок денний. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на 2025 рік. Володимир Васильович.
Пропонується внести зміни в доходи міського бюджету, збільшити дохідну частину загального фонду міського бюджету в сумі 2 мільйони 723 тисячі 330 гривень. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 462 тисячі 100 гривень оплата праці за рахунок субвенції, освітньої субвенції. Пропонується збільшити податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платників податку у вигляді заробітної плати в сумі 1 мільйон 361 230 гривень. Податкове майно відмінне від земельної ділянки, сплаченої фізичним особам, які є власником об'єкту нежитлової нерухомості, 300 тисяч. Орендна плата з фізичних осіб 600 тисяч. Спрямувати надходження, збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 500 тисяч на програму цивільного захисту населення і території Городенківської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного стану на 2020-2025 роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення на суму 550 тисяч, депутатський фонд 500 тисяч і 50 тисяч на конверти і марки для податкової, для розсилання платникам. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 300 тисяч по програмі відшкодування КП «Городенка водоканал» Городенківської міської ради різниці в тарифах послуги централізованого водопостачання та централізованого відведення для населення на 25 рік. Пропонується збільшити бюджетні призначення на суму 61 тисяч 230 забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. Це закупка запчастин для автомобіля пожежного. Пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду в сумі 200 тисяч по програмі фінансової підтримки комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради на період 24-26 роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 150 тисяч по програмі благоустрою населених пунктів Городенківської територіальної громади 24-26 роки. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 50 тисяч закладам загальної середньої освіти. Також пропонується збільшити по спеціальному фонду на суму 2,5 мільйони для придбання автобуса дитячій юнацькій спортивній школі. За рахунок збільшення дохідної частини спеціального фонду міського бюджету в сумі 1 мільйон 850 тисяч, залишку коштів спеціального фонду міського бюджету, який склався на 1.01.2025 року в сумі 200 тисяч, і передачі коштів з загального фонду до спеціального фонду в сумі 450 тисяч. У мене коротко все, які будуть запитання.
Є запитання, зауваження?
Дивіться, є така ж пропозиція. Тільки що в мене була зустріч із людьми по вулиці Володимира Великого. Ця дорога належить до доріг Прикарпаття, тобто реально ця фірма, ну, ця структура, яка мала обслуговувати цю дорогу, але жодної копійки на цю дорогу не виділяється. Практично весь потік фур, який йде з цієї сторони, там із Тернопільської, з Чернівецької, він вулиці. Ми пробували щось поправляти трошки, ну, десь зробили якусь леву частку, але там не вистачає того, що зроблено. Є таке прохання, ну, зараз розумію, що вроді би комісія, але 150 тисяч зараз ще Володимир Васильович вишукати на ремонт тієї дороги, щоб ми там трошки ще асфальтом поправили ті ями, які там є, де є ще можливість поправити, ну і десь так само там, де щебеневе покриття, що десь можливість трошки защебенити і вкатати. Ну, тільки що була зустріч, практично майже люди прийшли з цілої вулиці, така розмова. Чого не робилася ця дорога по одній причині? Ця дорога потребує заміни каналізації, там взагалі немає каналізації. І поки там та каналізація не буде зроблена, практично ніхто робити капітальний ремонт тієї дороги і ставити асфальтне покриття не буде. Приблизно вартість кошторису для проведення каналізації, щоб зробити кошторисну документацію, десь в межах 400 тисяч гривень. Сама вартість робіт орієнтовно десь під 8 мільйонів. Ну, так, Роман Володимирович, я десь приблизно називаю ті суми, які є. Тобто це, ми розуміємо, що суми досить великі, і розумію, що зараз в час війни складно це зробити, хоча, можливо, якісь проекти будуть, що можна було би зачепитися. Але так чи інакше, розумію теж важливість цієї дороги для Городенки, бо інакше всі машини підуть центром, і хоча б хоч трошки щось поправити по тому напрямку.
Вони розіб'ють, але коли перший раз люди звернулися, ями були практично десь під 40 сантиметрів вже. Ну, там вже досить великі були. Це хоча можливість проїзду. Розуміємо, що фури йдуть, розбивають. Що можна асфальтом поправити, ми поправимо ще асфальтом. Там не так багато, ну, ще залишилося, бо асфальт не до всього там візьметься. Але якийсь дрібний щебінь, що можна було би хоч трошки ту дорогу тримати. До того треба, напевне, що треба буде подивитися. Віталій Михайлович, зробити нормальну дорогу сьогодні, ну, перший час війни ніхто не дасть, це кошти доріг Прикарпаття. Вони сьогодні гроші не виділяють на капітальний ремонт, тобто не існує такої зараз функції. Всі кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Практично, що ямочний ремонт можна провести тільки на певних ділянках, де ще піддається ямочний ремонт, бо асфальт не скрізь візьметься. Якщо там не проводити і не щебенити, то ями вибиваються десь 40 сантиметрів, 1,5 метра. Є, навіть були ями, які є досить, навіть важко вже було в легковій машині проїхати. Все одно її треба тримати ту дорогу в порядку. Розуміємо, що її розбивають, але іншого варіанту, як її час від часу поправляти, тримати десь дрібним щебенем, клинцювати, ну немає іншого сьогодні шляху.
У нас не
Та нема такої технології. Ну, такої. Ну, зараз можна проїхати, вони прийшли, ми зробили, вони прийшли, тільки що мало зустріч, мав тільки що зустріч з людьми. Ну, люди просять ще десь трошки щось поправити, бо ще є можливість десь поправити асфальтом, і є можливість ще десь дрібним щебенем, бо то, ну, ми розуміємо, що великий щебень, великий камінь машини розбивають і навіть і пройти вже зараз тяжко. Тобто це треба поправити, защебенити і ще зараз укатати. Тобто є можливість ту дорогу зараз підтримати, бо коли ми говоримо про каналізацію 8 мільйонів, коли ми говоримо зараз десь за асфальтний, ну, капітальний ремонт, це 8-10 мільйонів, і ми розуміємо, що це дуже велика сума коштів, яка сьогодні нам, ну, немає у нас сьогодні таких грошей, щоб ми могли по тій вулиці це зробити. Але тримати, поки є можливість, і десь дати можливість, щоб люди могли пройти і проїхати, я думаю, що ми це можемо зробити. Ну, це всі проблеми по проблемі Володимира Володимировича.
Ну, на цій вулиці мешкав такий, я би сказав, велика людина в Городенці, Зв'язаний Роман Гайдук сидів в Волинах Сергія, сидів Тушина, там, де хтось загинув. І його дружина звернулася Марія Гайдук, коли попередньо став ремонт проводили. Ну, на жаль, та фракція називається такі фамілія, наприклад, її стати мільйон.
Вона сьогодні була, дивіться, але ми розуміємо, коли яма має, каже, десь більше як пів метра, ми розуміємо, що іншим щебенем, іншої фракції воно нічого не дасть.
Ну, Михайло Степанович вже говорив.
Ну, все одно треба, ну, ми говоримо зараз про те, що треба просто поправити те, заклинцювати, де ще можна асфальтом поправити асфальтом, дати можливість людям, щоб вони могли пройти, щоб вони могли поїхати. Це важлива вулиця для Городенки, направду, це, ну, така основна, ну, на сьогоднішній день там от фури, які пішли сьогодні на елеватор, вони фактично цю дорогу вони розбивають. Ну, таке прохання.
Ще є запитання?
Що ми врахувати тих 150?
Прошу проголосувати.
Так?
У нас по Селищі.
Чому?
Це другий. Тут 150 це є окремо. Вже Житлосель 300. Це тротуар звернення, я вам роздали звернення місцевих жителів
Дивіться, тротуар по вулиці Станіславській.
Станіслава.
Ну, є така домовленість сьогодні з службою автомобільних доріг, що вони заасфальтують тротуар. Там пішли обласні кошти. Частина тротуару зроблена за кошти обласного бюджету. Депутат обласної ради Ігор Дебенко виділив 250 тисяч гривень, той частину, яку ми бачимо, зроблено за ці кошти. Зараз ми просимо так само, щоб ми хоча б могли закупити матеріал своїми силами, його завести, зробити під асфальту, думаю, що цих коштів мало би вистачити, щоб ми, по крайній мірі, дали можливість, бо там і звернення людей є на сьогоднішній день звіт від того будинку, але там і ліцей, там і діти ходять. Тобто така досить небезпечна ділянка сьогодні, машини рухаються. І практично є можливість на сьогоднішній день той тротуар зробити поки що в щебеневому варіанті, але є домовленість, що якщо буде щебеневим, то служба автомобільних доріг заасфальтує той тротуар. Ну, така є. Там частина тротуару зроблена. Хто їхав на Франківськ, бачив, там частина вона вже, ну, по крайній мірі, не ми, а область, це обласний бюджет, частину вони вже зробили. Його тільки треба завершити.
Все, якщо немає більше запитань, зауважень, ставлю на голосування.
Рішення прийнято.
Дякую.
Рекомендую міській раді виставити ці питання на сесію міської ради. 7.
10 година, четвер, сесія міської ради. Дякую.